Вітаю! Мене звати Назарчук Алла. У батьків часто виникає питання, чи потрібно віддавати дитину з особливими освітніми потребами до школи та чи варто оформляти індивідуальну програму навчання. Згідно з законодавством, вибір закладу та форми навчання – це відповідальність батьків. І це рішення досить хвилююче для більшості з батьків. Коли ж мова йде про дитину з особливими освітніми потребами, батьки мусять звертати увагу на безліч деталей. Вони повинні максимально точно розуміти потреби та можливості дитини, визначати рівень підтримки, якого вона потребує, знати, чи формуються у дитини адаптивні та соціальні навички, враховувати попередній досвід її перебування в колективі, враховувати рекомендації фахівців, які супроводжували дитину або оцінювали її потреби, оцінити, чи має заклад освіти достатньо ресурсів для інклюзії і його готовність вчасно забезпечити все необхідне, тобто його архітектурну доступність, матеріально-технічне забезпечення, ресурсну кімнату та команду супроводу. З'ясувати режим роботи закладу, можливість перебування дитини в групі продовженого дня за необхідності, наявність додаткових сервісів, наприклад, підвезення, організацію гурткової роботи, участі в позакласних заходах. Батькам слід звернути увагу на загальну психологічну атмосферу в закладі та в класі. Передумовою плідної роботи є приязне, дружнє ставлення до дітей, налагоджена комунікація між усіма учасниками освітнього процесу, готовність продуктивного вирішення конфліктних ситуацій. Іноді пошук оптимального рішення може займати не один рік. У мене та моїх колег є досвід навчання дітей на індивідуальній формі навчання. Зараз більшість наших діток навчаються в інклюзивних класах загальноосвітніх шкіл. Ми доклали значних зусиль, щоб це стало можливим. Ми прагнемо досягти такого високого стандарту. Інклюзивний заклад – це заклад, у якому можуть навчатися усі діти. Наразі значно покращується законодавча база, є політична воля, підтримка і розуміння з боку суспільства.
Але еволюційні процеси не відбуваються швидко. Можливо, дитина потребує значної та комплексної підтримки, а заклад, до якого звертаються батьки, може бути не готовий до інклюзії. У такому разі батькам варто подумати, чи не краще їм самим долучитися до процесу, навіть отримати відповідну освіту і стати фахівцем, адже саме брак кадрів – одна з головних причин, через яку керівникам закладів так складно створювати умови для інклюзії. Оскільки зазвичай батьки найбільш умотивовані сприяти розвитку інклюзії в усіх напрямках, заклади освіти можуть покладатися на них. Та для родини це не ідеальний варіант, адже в першу чергу батьки – це турботливі, уважні, найближчі люди. Вчитель, фахівець, працівник закладу – це зовсім інша роль. Якщо ролі змішуються, складно і дитині, і батькам. І ми, і батьки всі хочемо бачити дітей найбільш самостійними, постійно хвилюємось за їхнє майбутнє. Тому нам іноді складно не форсувати події, або навпаки, батьки можуть бути занадто турботливими та надміру оберігати своїх дітей і таким чином обмежувати їхній простір для розвитку ініціативності. Іноді не вистачає свіжого погляду на розвиток дитини. Батьки, постійно залучені до супроводу дитини, не мають часу для себе, для інших дітей, не мають часу для роботи чи відпочинку. Якщо участь батьків – це єдиний спосіб зробити навчання в інклюзивному класі можливим, доводиться зважувати всі за і проти. Дякую за увагу!